В камеру не дивись. Бо гриби шукай. Ми вже прийшли в ліс, сьогодні у нас трошки дощ, але тут таке капля. Бачите, практично ліс сухий. Зараз ми розпалимо вогонь. Будемо знімати це і дивитися, як стовпчики, вроді би не повело нікуди нічого. Буде сьогодні план який? Сьогодні ми маємо тут, Максим, зробити сходи підвісні. Воно буде гарно, естетично і практично. Доробити стіни. Тут, тут доробити, там подоробляти стіни, щоб наша хижинка вже стояла, все було добре. Вогонь, ти знаєш, вогонь весь час на тобі.
Угу.
Процес покажемо, як будемо все робити. І ще, кавалерка, що я хотів сказати на рахунок розіграшу. Ви мусите весь час розуміти, коли в нас будуть подальші розіграші, я буду як дивитися. Оце відео фінал, що був розіграш, набирає тисячу лайків, вподобайки, я перепрошую. Ми одразу запускаємо другий розіграш. Тобто, ні вам, ні мені, щоб не я рішав, коли буде розіграш, а ви. Воно і мені плюс, і вам плюс. По-друге, коли розіграш іде, ви пам'ятаєте, виграшних місців тільки три. Вас сто двадцять один був. сто двадцять два я вже говорив. Після шостої години я вже не роздавав номерки. То, скажімо так, автоматична програма закинула номерок. Я просто не встиг сконтролювати і відписати вам, що ви не встигли. Але на другий раз просто пильнуйте в суботу. Ви маєте час від самого ранку, а якщо я закину в п'ятницю, то від п'ятниці і до шостої години неділі. Тобто ви маєте час, щоб писати коди, е, слово, яке знайшли, або код, і я вам даю номерок. Якщо ви не встигли, не ображайтесь. І, будь ласка, не шукайте якісь там, що ми підроблюємо ще щось. Там неможливо, під... можливо, але дуже важко. І мені смислу нема комусь підробляти. Тобто розіграш, він цілком і повністю прозорий. Там може бути трошки путанина з номерками, як я даю там, бо то ж ви не пишете всі зразу, ух, написали, а я зайшов, даю номерки. Може чуть бути путанина, але я пізніше беру карточку, ставлю карточку, записую всі номера, які є, перевіряю, чи у всіх є номерки. Все, є, записав. Якщо ні, не маєте номерка, я весь час Інстаграм провіряю. Не получили номерок, не пишіть, не, не, там ефір, скажімо так, не забивайте в тому, щоб я не, не впутався, просто мені в Інстаграм. В Інстаграм заходьте, написали, або більшість вас має Viber, там я писав в коментарі, можете на цей Viber написати. Сергій, Я там не маю код, або не відображається моє повідомлення, або ще щось таке. Е, коментарій. Просто я зайшов, поправив, дав вам номерок. Або навіть в мене була така жінка, що не відображався номерок, її номерок був сто чотири. То я її записав в інстаграмі, сказав просто, що вона мала скріни того е, слова, кусочків, і все. Вона була нормально учасником, я собі зробив фото, що вона написала, там не відображається. Одним словом, докази є. Все. Тому всім успіху, а ми, ми йдемо до роботи.
Подивись на очі, Ігорку, бери. Воу. Маємо опускати двоє рази. Оп. Опускай. Добре. Там, де бачиш, я боїшся, ще раз можна там засунути. Ну, ще тут, тут, тут. Так, хороший.
Заготовочка. Ну. Отак. А ну сунь на мене. О, ще чуть. Отако. Де? Візьмемо зараз зверху. Оп. Добре.
Полетів забити трошки.
Та ти вже майстер?
Вже замучився.
Змучився, то один цвях забив, йомаю.
Такий один. Я скільки забивав, та більше?
Ну, п'ять. Ну, бачите, як ми робимо?
Трохи ще не.
У нас проблема ліщину знайти. Вон одну стінку зробили так з ліщини. А цю, бачите, так поперечним забиваємо. Та, Максим?
Так.
Бо інакшому не виходить.
Зараз покажу, як нормально треба забивати.
Ну, ти вже показав, я знімав, як ти забивав.
Так я зараз заб'ю. Я зараз нормально заб'ю, що я попасти вмію.
Ну давай, давай, покажеш, як ти забиваєш. Кавалерка, хай подивиться, як ти забиваєш. Який Максим вже музик став. Музик.
Так.
Так, погнали. Давай.
Зацілюємося.
Ух. Розігнався на пантах. Добре. Майже професіонально, йо-моє. Чотири рази не попав, а все решту супер, молодець. Так, зараз хочу вам розказати чуть, але перше, перед тим я хочу запитати дещо. Я так розумію, нас дивляться такі професіонали, що вміють бетон заливати. І скажіть, як оцінити нашу роботу? Стовпчик ні туди, ні сюди, армований, все. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто там спеціаліст, хто знає. Я дуже прошу. Сьогодні що робили? Був план сходи зробити. Ось. Зробили тільки перила, а забули лопату взяти. Одним словом, був план, план пішов до задниці. Мали доробити цю стіну з ліщини, ліщину знайшли, доробили тут перепльотом. Там вже на цвяхи, бо не хватало ліщини. В лісі немає ліщини. Одним словом так. Цю стінку почали робити. Тут де мати двері, тут стінку робимо. Ну і вже на четвертому старався так, щоб доробити сходи, тут стінку і там зашити. Та й таке, кавалерка. Одним словом, таке все, що хотів сказати, сказав. За стовпчики напишіть, як кому не, не важко, хто знає, хто спеціаліст. Глибину скільки ми вниз давали? Два штика. Нормально. Одним словом, достатньо. Так що пам'ятайте, тисячу лайків на тому відео фінал. Запускаємо зразу другий розіграш. Так, Максим?
Так.
А то вже, напевно, будемо ховати коди. Три коди заховали, люди знайшли, бо то простіше. Будиночок, то таке. Одним словом, ми вже йдемо додому. Та й таке.